Шановні клієнти, доброго дня! Отримали знову ваші улюблені крокси. Покажу, які модельки є. Всередині штучне хутро. Така моделька. Все упаковано в мішечках. Ось така моделька. Та світло-голубенькі. Розміри від тридцятого і тридцять першого аж до сорок третього, сорок четвертого. Будемо збирати лоти від десяти одиниць. В більшості попадаються ось такі модельки. Отаких модельок в пропорції менше, отаких зовсім мало. Чекаємо на ваші замовлення. Дякую, що ви з нами.